А це тіктока не знімаємо. Ой-ой-ой. А ну.
Це ти кажеш, 20 минут 12 йшов, да? То є 11.
Да. Да.
Ну. І він мене вже тягав, ну вже 3 часа тягав.
Пацани кажуть, він уже його тягає часа 2,5.
До берега пішов,
Що інтересно там таке, треба дождатися. І що, не піднімається?
Уже часа 2,5.
І не видно що, да? Мабуть, толстолоб.
А, товстолоб я позавчора взяв на 14 кілограм, я його за 5 минут взяв. А це ілі короп здоровенний, ілі сом. Ілі коропа багронув, ілі сом здоровий. Я вже більше, ніж 2,5 часа їздив.
Ну.
Уже я там був на тій. Похоже, у нього бензин не кончає.
Да?
Ну тут такі є, кіл по 30.
Ну, по 30.
По 30?
Ну, багронув, якщо короп, то багронув, якщо сом, то в ротяку схватив. І що я тут упіймав? Ну, в мене вже ні руки, ні спина.
Ні рук, нічого нема, да?
3 часа, каже дядька. Уже тяга. Каже, вже і не радий, блядь, що зачепив.
Тут я тут біля дальнього 5 минут.
Он дзвонить по телефону вже, новості читає.
Уже, блядь, уже так, блядь, похую.
Да-да.
Що, та хоч покажися, що ти, зараза.
Рук нема уже.
І спини, і рук нема. Фракціон виматує потихеньку.
Ну покажись хоть, ну ё-моё, піднімайся наверх уже.